Всім привіт! З вами я, Ira Texas. Що у нас? Правильно, різдвяний віночок. Уже скоро 8 березня, треба святкувати. До речі, тут в Штатах вони не святкують 8 березня, а у мене тут різдвяний віночок. Хочу запитати про те, що я вам обіцяла. Звіробій. Тож погнали. Будемо гуляти з Ваєтом. Дуже вітряно, дуже вітряно. Зараз просто неймовірно такий не холодно, як бачите, я вдягнута ось таку товстеньку кофтиночку. Ваєт ні в що не вдягнутий, в свої мохнаті, мохнаті штани. От, і дуже вітер, дуже вітер сильний. Тому перепрошую, якщо буде дуже сильно дути. Тут трошечки на Ваєта напав брандспойт. Давайте зараз ми вирішимо це питання. Хто у нас тут агресор, а хто жертва. Стопудово агресор брандспойт. І підемо далі. Я вам буду розповідати про звіробій, як і обіцяла. Звіробій – це, по суті, одна з найдавніших і досить популярних лікарських рослин. Її використовували ще стародавні греки, римляни, слов'яни. То про неї є дуже багато згадок. І, в принципі, звіробій використовують в різних фітопрепаратах як самостійно, так і в зборі. Але це не зовсім небезпечна рослинка. У неї є як свої плюси, так і мінуси. І от я сьогодні хочу розказати і про її плюси, і про мінуси. І в першу чергу я хочу розказати про власний досвід, тому що мені одна жінка навіть в коментарях, я анонсувала, що я буду знімати про це відео. Так, ось ми так гуляємо, бачите, тут по нейборхуду будемо ходити. Ви будете дивитися на хатки, на всілякі там декорації біля хаток, там всякі жабки, фонтанчики. І слухати так ненав'язливо те, що я вам буду розповідати. Знову ж таки, попереджую всіх, що я ні в якому разі не закликаю вас всіх побігти в аптеку і купити цей лікарський препарат. Я не є медиком, я просто з вами ділюся тою інформацією, яку знаю, яку перевірила, і плюс я ділюся з вами особистим досвідом. Тож давайте трошки про історію використання цієї рослинки в різних культурах. Стародавня Греція – це, якщо я не помиляюсь, Гіппократ і Діоскорид, по-моєму, описували звіробій як дуже чудовий засіб. І його використовували від ран і запалень. Його використовували воїни після військових походів, після боїв, коли в них були пошкодження шкіри, коли в них були відкриті рани, вони робили такі спеціальні примочки з цього звіробою, і тим самим він прискорював процес заживлення. Ідемо далі. Середньовічна Європа. Траву вважали магічною та захисною. І в день Івана Купала її, якщо я не помиляюсь, підвішували над дверима для відлякування злих сил. Козацька медицина. Українські козаки застосовували звіробій як природний антисептик, заварювали його для лікування шлункових захворювань і перев'язували ним рани. Робили компреси і всілякі настоянки. Дивіться, який он там дзвоник, бачите? Я так зупинилася, щоб вам показати. І на вітрі він дуже видає таку мелодію прикольну. До речі, так і називають їх, типа, як ловці вітру чи якось. Ну, тобто вони тут є в ботанічному саду, ми чули великі такі, вони дуже приємний звук видають. І я в багатьох людей бачила на фронт-ярдах і в садах у них є оці такі, вони вішають такі, як сказати, дзвінки такі чи що це. Я не знаю, як правильно це називається. До речі, якщо ви знаєте, то скажіть мені. Он Вайт, бачите, як вишиває. Йому вітер взагалі ні до чого. Він кожен кущ обнюхав. До речі, ми тут звіробою так і не знайшли. Може, десь він і росте в Америці, але тут не знайшли. І ще один цікавий момент. В стародавній Русі вважали, що звіробій лікує тугу, а в сучасності ми тугою називаємо депресію. А також є чудовим засобом від головного болю і від застуди. Давайте я вам зараз наведу декілька прикладів, як саме застосовують звіробій, тому що його в багатьох варіаціях можна застосовувати. Дивіться, наприклад, при гастриті та виразці шлунка заварювали чай із звіробоєм, ромашкою та м'ятою, якщо я не помиляюся, і пили його перед їжею. Для загоєння ран та порізів робили примочки, а також брали саму настоянку і використовували звіробійне масло. При нервовому виснаженні пили настій звіробою з м'ятою і медом. І це дуже добре заспокоювало. При застуді та ангіні полоскали горло відваром звіробію, додаючи трохи солі. До речі, я знаю... Боже, подивіться, який пес розмальований. До речі, я знаю, що при стоматитах теж його використовують, і він дає дуже класний ефект. А от саме при застуді і при ангіні полоскали звіробоєм і додавали трошечки солі. До речі, сіль, звичайна кухарська сіль, вона теж має певну медичну дію, але зараз не про сіль я хочу розповідати.
І ще звіробій дуже добре відомий як жовчогінний засіб. Приймають відвар перед їжею для покращення травлення. Звіробій сьогодні залишається популярним у фітотерапії та традиційній медицині завдяки своїм потужним і цілющим властивостям, але важливо використовувати його правильно, щоб уникнути побічних ефектів. Давайте я трошечки скажу про протизапальну дію, а потім я, в принципі, підберусь до того. Вон, подивіться, які. Це ж тут такий буде, як ловець вітру. От. Тут діти будуть ганяти ще, гратися там далі. Але дітей я не знімала, бо то вважається не дуже добре. До дітей я, на дітях я ставила на паузу. А от на Ваєті я на паузу не ставила. Бачите, як він собі вишиває. То туди, то сюди, по всій дорозі мене таскає, як обично. Так, давайте про протизапальну дію вернемося. Чим зумовлена протизапальна дія саме звіробою? Вона зумовлена його біохімічним складом. І що там у нас в складі? Давайте подивимося. Моє улюблене. Розберемо на хімічні елементи. Отже, звіробій має в собі флавоноїди. Це кверцетин і рутин. Вони зменшують запалення, зміцнюють судини та мають антиоксидантний характер. Гойдалка. Таніни сприяють загоєнню слизових оболонок шлунка та кишечника, зменшують подразнення. Гіперицин і гіперфорин, так, правильно назвала, мають антисептичну та противірусну дію, допомагають боротися нам з вами з бактеріями та вірусами. Ну, багато людей взагалі не знають різниці між бактеріями та вірусами, насправді. І не всі бактерії є для нас шкідливі, тому що у американців у них чуть що, зразу бактерії винні. Які бактерії, від чого, для чого ті бактерії? Вони взагалі там не всі навіть розуміють, що є бактерії, які, ну, реально цінні для нашого організму, вони вже в синергії живуть з нашим організмом. До речі, подивіться, який кущ, ніякий це не звіробій. Я навіть не знаю, чи можна їсти ті ягоди, чи ні, мабуть, що не можна. Але от вони в них взимку, ці ягоди. І в них, до речі, в різдвяних всяких різних штуках вони теж присутні в вінках. Це не поламало гілки, не переживайте, це поспилювали і поскладали їх на купу, але вітром їх порозтаскувало, тому що вітер дуже сильний. Так, вертаємося до нашого звіробою. Я назвала вже всі його властивості саме як протизапальні і регенеруючі, і в ньому ще є ефірні олії, які знімають спазм, сприяють швидкій регенерації наших з вами тканин.
У вас може виникнути питання: Іра, а чому звіробій допомагає при гастритах, колітах і стоматитах? Давайте я скажу буквально декілька слів. При гастриті і виразці тіаніни та флавоноїди обволікують слизову оболонку шлунка, зменшуючи запалення і стимулюючи її загоєння. При колітах протизапальні компоненти зменшують набряк і подразнення кишечника, нормалізують мікрофлору. При стоматиті антибактеріальні речовини знищують інфекцію в ротовій порожнині, а дубільні речовини сприяють загоєнню виразок. І от зараз давайте вже підійдемо, не до цих машин ми підійдемо, <laughs> давайте підійдемо ми з вами до того, ради чого я почала взагалі про звіробій розповідати. А саме давайте поговоримо про його заспокійливий ефект. Тому що звіробій часто застосовується при депресіях, стресах, безсонні. Чому він саме так діє і які є плюси і мінуси, які є протипоказання? Тому що, як сказав один відомий хтось, не пам'ятаю вже, бо склероз у мене, до речі, звіробій від склерозу не допомагає, що все є отрута і все є ліки. Так? Тому всьому має бути міра, це по-перше. Має бути певний термін прийняття того чи іншого матеріалу, того чи іншого лікувального засобу. І, звичайно, дозування. І, в принципі, якщо ви розумієте, що у вас є якісь негаразди зі здоров'ям, то перед тим вам треба знайти лікаря і проконсультуватися в нього. Я знаю, що на сьогоднішній день це ще той собі квест із зірочкою, але все-таки до цього треба прагнути. Тож, чому звіробій має заспокійливий ефект? Це, в принципі, пояснюється теж його досить таки унікальним складом. Отже, у звіробоя є гіперицин та гіперфорин. Вони впливають на синтез рівню серотоніну, це гормон щастя, дофаміну та норадреналіну, що покращують настрій і зменшують тривожність. Флавоноїди, про які я вже говорила, зміцнюють нервову систему і зменшують спазми судин головного мозку. Ефірні олії мають таку собі, знаєте, м'яку седативну дію. Ви не робитесь овочем, ви не робитесь кабачком, ви не втикаєте в одну точку, ви можете сідати за кермо або працювати після звіробою. Тобто у вас немає цього седативного ефекту, такого важкого, такого, як після там, я не знаю, гідазепаму, супрастину чи якихось там інших лікарських таких седуючих препаратів. Ви не відчуваєте, ви просто не відчуваєте цієї напруги і надмірної тривожності.
І оці ефірні олії, вони допомагають розслабитися. Завдяки цьому звіробій застосовується для лікування легкої та помірної депресії. Увага! Легкої та помірної депресії. Боротьби зі стресом і нервовим напруженням, коли у вас виникає сильне відчуття тривоги, коли вам от просто воно вас жене, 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 як той овод кусав і гнав іо корову, іо по полям і по лісам. От. І коли ви не можете заснути, коли він потрібен для покращення сну, коли у вас безсоння, коли ви лягаєте і не знаєте, як хрестик в голові закреслити, тому що сніжинка виходить. Думаєте, думаєте, весь час тривожний розум, подразнений розум. Звичайно, як і у кожного засобу, у звіробою є також протипоказання. Перше – це вагітність і грудне вигодовування. Може впливати на гормональний баланс. Але увага, саме на який гормональний баланс? Я вам трошки пізніше скажу. Не бажано застосовувати гіпертонікам, тому що може ще трохи більше підвищити тиск. І не бажано людям, які схильні до фотодерматиту, або людям, які дуже багато перебувають на сонці, тому що робить шкіру менш захищеною від ультрафіолету і чутливішою до сонця. Також не рекомендовано при тяжких депресивних станах, і він ні в якому разі тут не може вже замінити якісь складні рецептурні антидепресанти, які назначаються людині після обстеження. Також не рекомендується дітям до 12 років, тому що може викликати у цих дітей гіперактивність. Подивіться, весна прийшла в Техас. Бачите, я не знаю, що це за дерево, але воно, бачите, цвіт уже дає. Які можуть бути побічні ефекти? Підвищена чутливість до сонця, я вже сказала. Інколи виникає сухість у роті, запаморочення, нудота. Може викликати безсоння та при надмірному вживанні, якщо передоз у вас. Несумісний з багатьма ліками, такими як хімічні складні антидепресанти, контрацептиви та антибіотики. Якщо ви приймаєте інші препарати перед вживанням звіробою, варто, звичайно, проконсультуватися у лікаря, щоб не було у вас потім небажаних реакцій. Одна коментаторка написала мені, що від довгого прийому звіробою у жінки на грудях, чому на грудях не знаю, може вирости волосся, а у чоловіків навпаки. Що там у чоловіків навпаки? Мабуть, людина мала на увазі, що у чоловіка зміниться якось гормональний фон. Так от, я вас хочу запевнити, що не переживайте, гормональний фон сильно не зміниться сам по собі, тому що звіробой не має в своєму складі якихось таких компонентів, які дійсно напряму являються фітоестрогенами або гормонами.
Отже, і для чоловіків, і для жінок звіробій буде корисний, якщо немає інших протипоказань, таких як тиск, там, або те, що я вже назвала. Але, подивіться, який відрюгує, але не при довгому використанні. Тобто ви його використовуєте 3 тижні, 4 максимум, потім ви робите перерву і можете потім через деякий час його використовувати знову. Для чоловіків при недовготривалому використанні звіробій може бути корисним, тому що він позитивно впливає на кровообіг і на потенцію, допомагає при стресах, перевтомі, депресії і тривожності, має протизапальні властивості, як я вже говорила, і корисний при простатиті. Але якщо ви його будете дуже довго використовувати, понад місяць, півтора і більше, може негативно впливати на рівень тестостерону і викликає тимчасове зниження статевого потягу, але не так, щоб в ноль. Ризик підвищення артеріального тиску може бути, казала, чутливість до сонця і взаємодія з ліками. Не можна його, він може знижувати ефект інших ліків. Робимо висновок. Короткотривалий ефект 3 тижні, 4 максимум, дає нам користь, довготривалий ефект, навпаки, може вже перейти в шкоду для нашого організму. Спеціально для одної коментаторки кажу, що звіробій не може викликати небажаний ріст волосся на тілі жінки, там, на грудях чи будь-де ще, тому що він напряму не має в собі тих гормонів, не містить тих хімічних сполук, які схожі на гормони, щоб стимулювали вироблення андрогенів, тобто чоловічих гормонів. Але заради справедливості маю вам сказати, що при дуже-дуже довготривалому застосуванні він може трошечки знижувати синтез естрогену, він може послаблювати ефект гормональної контрацепції і впливати на роботу наднирників. А коли варто бути нам з вами обережними? Якщо жінка має гормональні порушення, наприклад, синдром полікістозу яєчників, то теоретично звіробій може не напряму, але опосередковано впливати. Тобто він сам по собі не зробить, але в процесі він може все-таки впливати. Тобто вам потрібно запам'ятати для себе, що ви не маєте робити передозування, ви не маєте його брати в дуже високому дозуванні, тому що будь-який рослинний препарат, лікарський препарат, він має накопичувальний ефект.
І обов'язково ви маєте пам'ятати ще те, що ви не приймаєте його дуже тривалий час. І бажано ж, все-таки бажано, якщо у вас є така можливість, то проконсультуватися завчасно з лікарем і здати аналізи. З власного досвіду я хочу сказати, що мені звіробій дуже поміг. Я його приймала тут у капсулах, я купувала, не заварювала собі ніякі чаї. Він називається трава святого Джонса або St. John's Wort. Він продається вже без рецепта, як БАД. І я його приймаю одну капсулу на добу. І мені він знизив рівень тривожності. Я знову маю нормальний сон, я нормально тихо засипаю собі, засинаю і потім спокійно просинаюся вранці, а не воскресаю, як Дракула з труни, знаєте, прум, вертикально. Він у мене знімає оце відчуття тривоги, тому що я маю дуже тривожний розум. І коли мене туди закрадається якась думка, вона там починає бігати туди-сюди, як шалена білка. Тому із власного досвіду можу сказати, що мені звіробій дуже допоміг. Але це не значить, що всім і кожному треба відразу бігти і великими дозами його приймати.
Я бажаю вам міцних нервів, я бажаю вам здорових нервів, я бажаю вам здорового, мирного, спокійного життя. Я бажаю вам змін тільки на краще. Я бажаю вам не їсти одне одного, я бажаю вам щастя і миру.
А з вами я, ваша Ira Texas. Підписуйтесь, ставте вподобайки. <laughs> Не забувайте, що я у вас є. Всіх вас обняла.